Ну, і хочу зауважити, то, що з приводу перевірки у нас буквально недавно, теж навіть недавно, а в районі 15 листопада робочі групи були по навчальним центрам, які ці питання перевіряють. В кожному оперативному командуванні є центр підготовки підрозділів, є, де є, які підпорядковані командувачам, ну, оперативне командування. І також, в принципі, в основному це питання щодо якості підготовки покладено на начальника навчальних центрів, які у нас всі досвідчені, мають бойовий досвід, також і там відповідно проводять підготовку. У нас проводиться не тільки командування підготовки, перевірки проводяться з усіх питань, і з матеріально-технічного забезпечення, і з приводу навчально-матеріально-технічної бази. Це все перевіряється. З приводу забезпечення боєприпасами. Ну, знаєте, не знаєте, у нас є проблеми, точніше, були проблеми з боєприпасами калібру 5,45 мм. Зараз замінено на калібр 7,62 мм. В кожному навчальному центрі є достатня кількість автоматів 7,62, ну, АКМ, АК, з яких військовослужбовці виконують вправи стрільб. Проблем з боєприпасами до стрілецької зброї у нас на зараз вже не існує, і, в принципі, ці питання останнім часом, ну, ніхто вже не піднімає. Значить, з приводу забезпечення технікою, яка надається ну, країнами-партнерами. У нас, ну, це, в принципі, це вже питання не базової загальновійськової підготовки, а фахової підготовки. Ну, разом з цим, у нас у навчальних центрах вже впроваджено за допомогою країн-партнерів навчання на такі зразки зброї, як БМП М2 Бредлі, БМП Мардер, ПБВ 302, також М113, ЮПР 765. Ця зброя вся надана країнами-партнерами і впроваджена у нас в навчальних центрах. На цей час я не чув, до нас ніхто не звертався щодо нестачі боєприпасів до іноземної зброї. В разі, якщо це зброя, наприклад, та, яка у нас є на озброєнні, але вона відсутня в наших навчальних центрах, військовослужбовці відправляються за кордон, де проходять підготовку. Це у нас такі, ну, це в основному артилерійське озброєння. І є у нас такий дуже гарний БМП, наскільки я пам'ятаю, шведська, CV-90, яка дуже добре себе показала в умовах бойових дій. І за необхідності у нас, в принципі, у нас вже є свої підготовлені інструктори. Якщо це невелика кількість військовослужбовців, зазначені інструктори убувають в бойову бригаду, там проходять з використанням техніки бойової бригади, проводиться навчання новоприбулих військовослужбовців. Якщо, відповідно, вже підготувати якийсь підрозділ великий, Там, якщо у нас недостатня кількість інструкторів, зазначені військовослужбовці в складі екіпажу в повному складі вбувають за кордон, там, де з ними проводиться підготовка на зазначений вид техніки.
Вітаю, дякую за запитання. Мене звати Володимир, я з медичного управління командування сухопутних військ. Знову ж трошки питання не по темі бази загальної військової підготовки, але питання ж діяльності медичного забезпечення також включає, я з вами згідний. Ну, давайте зазначимо, що всі ми люди, всі люди можуть захворіти. Також пам'ятаєте садочки, діти прийшли в садочок, у них формується свій дитячий колектив, вони також можуть хворіти інфекційними хворобами. Це стосується і наших військовослужбовців. Вони також приходять з цивільного життя, вони до того, як попали в навчальний центр, вони мало того, що адаптуються соціально, також це є стрес для організму, тоді вони можуть захворіти. Звертаю вашу увагу, що вік наших військовослужбовців, які приходять, також є дуже важливим фактором, які мають певні хронічні захворювання, і вони також можуть загострюватися. Тому під час того, коли військовослужбовці приходять в навчальний центр, опять же, було зазначено, що вони проходять медичний огляд. Но опять же, це відбувається з метою дотримання протиепідемічних заходів, щоб не допустити інфекційних хворих в медичний колектив. В подальшому військовослужбовці прибувають до свого підрозділу. В кожному підрозділі є медичний працівник, тобто середнього рівня. Тому вони всі вивчаються, медик тримає, грубо говоря, руку на пульсі. Він знає кожне хронічне захворювання військовослужбовця і за яким потрібно слідкувати. Коли вони прибувають на заняття, які потребують підвищеного фізичного навантаження, це також інструкторсько-викладацьким складом враховується. Якщо він має гіпертонію першого ступеня, наприклад, зрозуміло, що йому не скажуть виконувати такі вправи, які приведуть до загострення і лікування. Но крім фізичного навантаження, ще є психологічне навантаження, і так в комплексі воно може призвести до збою організму в людині, і військовослужбовець дійсно може захворіти. Це не є проблема. В кожному навчальному центрі є медична служба. Це є цілий організм медиків, також це різне забезпечення, як медикаментозне, так і транспортне, яке дозволяє лікувати їх як в себе в частині військовій, також вони лікуються і на вищому етапі лікування, де надають кваліфіковану медичну допомогу. Це мобільні госпіталя, центральні госпіталя, центри реабілітації, де задіяний повний комплекс і надання допомоги даним військовослужбовцям. Тому немає такого, я не чув, що якщо температура 40, військовослужбовець буде виконувати якусь вправу. По-перше, він це фізично не зможе. По-друге, опять же наголошую, що перед Тим, як вони виконують певні нормативи чи навчаються, з ними присутній медик. Обов'язково це є заходи безпеки проведення різних стрільб, навчань, присутній медичний працівник із евакогрупою і з автомобілем. Якщо, не дай Бог, що случається під час навчання, даний військовослужбовець отримує медичну допомогу на догоспітальному етапі і потім евакуюється вже на шпиталі.
Люди справді вирвані з свого цивільного життя, і от якраз весь курс базової загальної військової підготовки, він і спрямований на те, щоб людина була готова до умов війни. Тобто те ж саме проживання, да, воно наближене. Тобто всі умови під час базової військової підготовки, вони наближені до бойових. Тобто людина адаптується, людина звикає, проводяться спеціальні курси. Тобто, ну як, це не те, щоб спеціальні курси, тобто під час кожного елементу відпрацювання базової підготовки йде саме і психологічна підготовка. Окремо є психологічна теоретична підготовка і практична підготовка. Там, виходить, в комплексі це 15 годин. Теоретична підготовка, вона направлена на те, щоб людина знала прості, тобто це не навчання психології, це навчання людини, як розпізнати свої психічні стани, особливо негативні психічні стани, як з ними боротися, як допомогти своєму ближньому, якщо людина вдруг побачила, що в нього якась реакція на стрес. Тобто це агресія, паніка, істерика, ступор. І як в ці моменти допомогти не лише собі, але й своєму ближньому. Тобто це прорабатується все обов'язково. Далі, щодо психологів, дивіться, в чому основна, как би, задача психолога? Психолог не ходить і не смикає кожного: чуєш, ти як себе почуваєш, в тебе все добре? Тобто для цього є інструктори, командири безпосередні, так. Психолог працює за запитом. Тобто, якщо до психолога підходить людина і каже: мені от зараз дуже погано, мені потрібна допомога ваша там, поговорити, сімейні проблеми, там, будь-які проблеми в колективі, ну, будь-яка проблема, яка людину хвилює, вона може обов'язково з нею звернутися до психолога, і це вже буде індивідуальна консультація, індивідуальна допомога. Тобто психолог для того там і є. Також до психолога можуть звернутися командири підрозділів, інструктори. Вони можуть підійти до психолога і сказати: дивіться, там оцей хлопчик, нам здається, що йому трошки треба з ним поговорити, допомогти йому, надихнути. І тоді психолог працює. Тобто, скажімо так, кількість військовослужбовців, яка є, да, ну, і кількість психологів, яка в нас є, вона не розрахована на те, щоб психолог був біля кожного. От. Але за запитом психолог обов'язково.